Я радий вітати вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. В один із останніх вечорів, які Ісус провів на землі зі своїми учнями, Він розповідав про Втішителя, котрий прийде, щоби заспокоїти їх. Сам пообіцяв повернутися, а також відкрив учням секрет переможного плідного життя. Він записаний в Євангелії від Івана в 15 розділі. «Я виноградина, ви галуздя, хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви». Я виноградна лоза, лагідно сказав Спаситель, я джерело життя, джерело сили, джерело добрих учинків, а ви галузки, ви залежні від мене, без мене ви нічого не зможете зробити. Ці слова прості, але їх важко втілити в життя. Дуже важко зробити їх реальністю, адже залежність означає визнання людської недосконалості та усвідомлення того, що Він – це все, і життя полягає у невтомному, щоденному, щохвилинному, щосекундному пошуку Його. Необхідно навчитися провадити життя з Господом. Як же легко прийняти це теоретично, але скільки людей здатні підтримувати постійний зв'язок з Господом? Як квітка тягнеться до сонця, щоб під його яскравим промінням набути досконалості форми та краси, так і ми повинні прагнути до сонця праведності, щоби у сяйві його небесного світла наш характер ставав все більш подібним до характеру Христа. Ми не зможемо жити святим життям, якщо не перебуватимемо в Христі. Без Нього ми не маємо життя, ми не маємо сили протистояти спокусі, ми не можемо зростати в благодаті та святості. Я отримую десятки і навіть сотні листів, у яких люди запитують мене: «Пасторе, що мені робити? Я змучився у боротьбі. Що мені зробити, щоб змінити свій характер і відмовитися від шкідливих звичок? Життя – важкий хрест, якого я не можу нести». Коли людина намагається виконувати Божі заповіді тільки з почуття обов'язку, бо від неї цього вимагають, вона ніколи не відчує радості від покори. Вона не покориться на противагу людським схильностям, вимоги Господа є тягарем. Постійне перебування в живому єднанні з Христом є головною умовою для зростання і принесення плодів.
Випадкової уваги до релігійних питань недостатньо. Періодична зацікавленість духовними питаннями не принесе духовних сил. Перебування у Христі означає, що душа щоденно спілкується з Ісусом Христом і живе Його життям. Неможливо, щоби одна галузка залежала від іншої. Кожна галузка повинна мати зв'язок з лозою. Кожна людина має приносити свої особисті плоди. Зробіть сьогоднішній день днем єднання з Ісусом. Дозвольте Ісусові оселитися у вашому серці через Його Святого Духа. Саме про це я хочу з вами помолитися. Дорогий наш любящий Небесний Отець, ми так вдячні Тобі за те, що Ти підтримуєш наше духовне і фізичне життя. Допоможи нам завжди черпати у Тебе сили. Допоможи, Господи, завжди залишатися з Тобою поруч, слідувати за Тобою у нашому житті, щоб ми могли долати життєві перешкоди і залишатися Тобі вірними. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Насолоджуйтеся Божою присутністю і дозвольте Йому освятити вашу волю і зробити її подібною до волі Господа. Якщо ви бажаєте, щоб ми молилися про вас, пишіть нам на електронну адресу та телефонуйте за телефонами гарячої лінії, що бачите на екрані. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі з Богом.